Я вітаю глядачів телеканалу «Рада», в ефірі програма «Позиція». Аграрна галузь і розвиток аграрної науки – це тема розмови в нашій студії. Гість нашої студії Ярослав Гадзало, президент Національної академії аграрних наук України. Я вітаю вас в нашій студії.
Дякую. Доброго дня, шановні телеглядачі каналу «Рада».
Не секрет, що зрештою аграрно-промисловий комплекс, а ще більше аграрна наука останнім часом не в найкращій ситуації перебувають, практично в дечому навіть і поставлені на умови виживання. Чи можна сказати, що в аграрній державі от ці провідні галузі і наука, ну, чи не втратили позиції, скажімо так?
Я переконаний в тому, що не втратили і не втратять позиції, оскільки впродовж багатьох років аграрна наука працює спільно з аграрним виробництвом, практично працюємо на єдиний результат для того, щоб забезпечити продовольчу безпеку нашої держави. І ця ситуація, яка склалася сьогодні із причин всім нам відома, ми розуміємо, що надзвичайно складно, але аграрники це розуміють, напевно, не гірше, чим це розуміємо ми. Вони сьогодні роблять все для того, щоб площі були засіяні, оброблені, шукають ресурс, шукають паливно-мастильні матеріали, мінеральні добрива, засоби захисту. Хтось віддає під розрахунок майбутнім урожаєм, хтось купляє частину плати авансом, різними шляхами. Я думаю, що часи бувають різні, а селяни розуміють, що земля повинна бути засіяна, оброблена, повинен бути вирощений і зібраний гарний урожай. І я думаю, що не виняток буде і 2015 рік, хоча він дійсно надзвичайно складний за всі роки незалежності нашої держави, я пам'ятаю всі роки. От, але сьогодні ресурс той, який мають самі наші господарства, яким володіють, ресурс, який сьогодні є в дослідних господарствах і дослідній мережі Національної академії аграрних наук, а ми практично щорічно виробляємо до 65 тисяч тонн елітного насіння, яке також по різних механізмах без попередньої оплати під майбутній розрахунок віддається нашим господарствам, реалізовується господарством для того, щоб виростити урожай.
Зрештою, от питання продовольчої безпеки – актуальна проблема не лише для України, а загалом для світу. Зараз особливої уваги приділяють цьому напрямку, але от Україна може бути спокійною, нам не загрожують жодні якісь катаклізми в питаннях продовольчої забезпечення.
Я думаю, абсолютно. Держава, яка має колосальні можливості не тільки виробництва продовольчої продукції, а й експорту на зовнішні ринки. А я думаю, що в цьому році також буде проекспортовано в маркетинговому році 14-15 рік не менше 30-32 мільйонів тонн зерна, тому що є на це всі можливості, оскільки озимі були посіяні в минулому році при цінах кінця осені минулого року. Зараз трошки ціни помінялися, але поступово міняються ціни і на вирішений урожай. І я думаю, що
От аграрна наука в контексті продовольчої безпеки, от як долучається загалом до цього питання? Що ви робите, які програми працюють в цьому напрямку?
Наша академія створена в 1931 році і в 2010 році отримала статус Національної академії. І практично впродовж всіх тих років, ось всі здобутки, які має аграрний сектор, практично вони побудовані на тих досягненнях, наукових здобутках наших вчених. І рекордні урожаї попередніх років, і 63,8 мільйонів гектарів, мільйонів тонн збір валове виробництво зерна в минулому році. Це якраз результат нашої спільної роботи науковців і виробництва. Тільки за минулий рік нашими вченими зареєстровано 186 сортів і гібридів нових високоурожайних сортів зернових, адаптованих саме до умов вирощування, тому що, наприклад, дніпровські гібриди кукурудзи, вони краще себе почувають, чим любої іноземної компанії в Херсонській області, Миколаївській, Одеській, дають прекрасний урожай сухого зерна на рівні 12-14 тонн, що не можуть дати в тих умовах неадаптовані сорти.
Адаптований до умов українських.
Специфічна галузь рисівництво, яка в зв'язку з анексією Криму скоротилися площі майже на 50%. Ми зараз розробили нову програму на перспективу для того, щоб ми могли розширити площі за рахунок не тільки південній області, не тільки Херсонської, а Миколаївської, Одеської областей, використовуючи зрошення, мікрокапельне зрошення.
Це південні області.
Сьогодні нові технології заходять, які потребують витрат, але ці витрати себе дуже скоро окуповують. І наші нові сорти гібриди рису сьогодні дають 10-12 тонн сухого зерна.
От хотілося б зрозуміти більш детальніше. Дивіться, зараз, зрештою, ну, зруйновано такий єдиний комплекс аграрний, який працював раніше, тобто були колгоспи, були масивні такі господарства. Зараз залишилося на рівні фермерських господарств, ще таких невеликих таких колективів. Тобто практично як відбувається робота? От ви кажете про досягнення науки, про високоякісне насіння, яке дає чудовий результат і високі врожаї. Яким чином от це насіння потрапляє сьогодні до українських аграріїв? Чи заключаються якісь домовленості, договори? От як це відбувається, така робота?
Я хотів би сказати, що на якомусь етапі перші роки незалежності десь трошечки
Розгубленість якась така.
академія не досягала якраз тих моментів, що треба було думати про реалізацію свого насіння. Сьогодні насіння забирають, ми робимо величезну кількість протягом року. У нас декілька сотень є демонстраційних полів по всіх наших наукових установах і всіх регіонах. І всі практично наради, семінари, які проводяться не тільки в нашій науковій системі, а ті, які проводять райони,
Тобто представництво в регіонах.
регіони, областя, всі вони проводяться на базі наших установ, і таким шляхом ми пропагуємо і рекламуємо якраз свої досягнення і здобутки. І хотів би сказати, що сьогодні в виробництві із 32 мільйонів гектарів посівів, які засіваються в Україні, біля 9 мільйонів гектарів це засівається саме насінням, виробленим нашими науковими установами. Насіння не уступає аналогам по своїй продуктивності, по своїй урожайності іноземним сортам і гібридам. І в першу чергу це насіння озимих зернових культур, ярих зернових культур. Це насіння практично традиційне, це яке не завозиться насіння по імпорту, компаніями завозиться в основному це бізнесових культур, яке висівається в посівних одиницях, я маю на увазі там ріпак 5-7 кг на гектар, кукурудза там 14, 16 чи 20 кг на гектар, а пшеницю ми сіємо 300, 280, 300, 320, в залежності від зони кілограм на гектар, ярий ячмінь і так далі.
Традиційне для України.
А це мільйони, мільйони гектарів.
Активно аграрії взагалі йдуть на таку роботу, співпрацю, цікавляться.
Ми проводимо семінари, ми проводимо наради, ми запрошуємо на засідання президій, бюро президій наших виробничників, ми підписуємо меморандуми про співпрацю не тільки з іноземними компаніями в науковому плані, щоб вирощувати, щоб менше вони по імпорту завозили, щоб вирощувати тут на Україні спільні сорти і гібриди, але ми проводимо, маємо підписані меморандуми і договори про співпрацю з Асоціацією фермерів. Зараз у нас в перспективі із Союзом аграрних виробників. Ми до своїх нарад, семінарів в регіонах, які ми проводимо, ми залучаємо також і відомих виробничників, відомі компанії. Зараз Міністерство аграрної політики проводить кущові наради щодо підготовки весняно-польових робіт і проведення посівної кампанії, і це надзвичайно дуже правильно. Вони за спільним наказом міністра аграрної політики і продовольства і президента Національної академії аграрних наук проводяться. Вони проводяться на базі наших академічних установ, на базі наших селекційно-генетичних центрів. Завтра нарада в Одесі, і так наради по зонах вони будуть проводитися по всій Україні для того, щоб якраз гарантувати і посів площ всі, які залишилися під ярі зернові пізні культури, і, звичайно, гарантувати продовольчу безпеку і збільшувати експортні можливості нашої держави.
А взагалі, що сьогодні відбувається в системі планування посівів, тобто скільки нам цього потрібно, взагалі прогнозів того, який можемо ми отримати урожай, і скільки нам потрібно для того, щоб ми всередині країни могли нагодувати людей і, можливо, ще зберегти на експорт і в резерви країни засипати. От в цьому плані що робиться? От як би ви зараз розказали про таку роботу?
Ну, перш за все, треба, наука пропагує, буде пропагувати і відстоювати Систему сівозмін. Ми повинні, наші великі компанії, агрохолдинги повинні все-таки прислуховуватися до рекомендацій науковців, тому що це менші витрати для того, щоб отримати ріст, приріст виробництва продукції, бо система дотримання науково обґрунтованої системи сівозмін дає біологічне збільшення урожайності, дає можливість вирощувати більш чисту екологічну продукцію і можливість не знижувати родючість, природню родючість ґрунту, а наоборот її підвищувати.
Угу.
Тому, звичайно, що науковці будуть відстоювати це і відстоюють.
Ну, ви пропозиції свої розробляєте, надаєте господарствам. Якщо вони до вас звертаються, чи ви пропонуєте взагалі, зважаючи на той стан ґрунтів, який сьогодні?
Пропозиції, рекомендації, вони обов'язково відповідно до зональних умов на всіх нарадах вони озвучуються, на зустрічах, на семінарах, вони є відповідно віддруковані на паперових носіях. Ми даємо можливість доступу всіх, хто бажає сьогодні отримати любу інформацію по наших наукових установах, які є напрацювання. Напрацювань дуже багато, і я думаю, що ми повинні спільно робити все, наука і виробництво, для того, щоб, перше, ми могли зберегти природню родючість і багатити природню родючість ґрунтів, ми могли витримати систему науково обґрунтовану систему сівозмін, ми могли не забувати, якщо сьогодні зменшено, скорочено поголів'я худоби до рівня 90-го року, і ми знаємо, що із 10 мільйонів корів на сьогоднішній день залишилося на рівні 2 мільйонів 400, ми не маємо можливості вносити необхідну кількість органіки, ми повинні думати за пожнивні, поокісні посіви, за сидеральні посіви, для того, щоб збагатити ґрунт, очистити його від тих залишків отрутохімікатів, які залишаються в ґрунтах після вирощування окремих культур.
А складно взагалі проводити цю роботу, зважаючи на те, що от зараз багато землі знаходиться в оренді, і як експлуатується ця земля, тобто простежити досить складно, немає якихось зобов'язуючих механізмів, немає, можливо, навіть і контролю, як в багатьох моментах. От складно зараз взагалі простежити за станом ґрунтів в Україні, от за тим, який сьогодні є ґрунт і що потрібно зробити, щоб повернути його до життя, адже ґрунт не так швидко може відновитися, для цього треба докласти зусиль.
Ви маєте рацію в цьому, що дійсно останнє загальнодержавне обстеження ґрунтів по якості, по всіх показниках, не тільки основних показників, так називаємо НПК, азот, фосфор, калій, а по всіх і мікроелементи проводилися в 65-му році. І ці карти, якими користуються сьогодні, вони десь з цих 65-70-х років. І сьогодні вченими Національної академії наук і Національної академії аграрних наук ставиться якраз Завдання і програма, певно, відпрацьована, щоб все-таки провести, знайти кошти і провести ще раз загальнодержавне обстеження ґрунтів, щоб ми знали, що де в нас залишилося, бо не тільки ґрунти зношуються за рахунок того, що ми висіваємо сільськогосподарські культури і не дотримуємося певній мірі деколи технологій, чи не вносимо певну кількість органіки,
Угу. Або вносимо її більшу кількість, ніж потрібно.
чи інші елементи, а в основу вносимо мінеральні добрива, які, наприклад, зачастую мають кислу реакцію.
Угу.
А ми, коли завершимо, зробили б це дослідження, ми б знали, що робити, тому що ґрунти і шкода наносить і вітрова, і водяна ерозія, і інші чинники, і антропогенний вплив людини. Тому така програма в нас відпрацьована, вона напрацьована, і ми турбуємо інколи сьогодні, розуміючи ситуацію, ми не вносимо пропозиції, тому що воно потребує певних коштів, але ми шукаємо шляхи, так само, як нами розроблена програма щодо відновлення зрошення півдня України, тому що на сьогоднішній день практично в останні роки поливається не більше 600-640 тисяч гектарів, а практично ми мали зрошення на 2 мільйонах гектарів. І сьогодні є нові технології, які не потребують ні металевих труб, ні іншого, є нові технології для того, щоб відродити, ми могли б збільшити практично на 30% виробництво, в першу чергу, зернових, овочевих культур. І ця програма зрошення, вона відпрацьована. Ми провели вже загальну зустріч із Міністерством аграрної політики, із керівництвом Світового банку.
Угу.
Вони можуть давати багаторічні кредити на десяток років, щоб запровадити цю програму. І, звичайно, цей край би почував себе зовсім по-іншому, тому що в свій час понесені колосальні витрати для будівництва Північно-Кримського, і Каховського, і Індулецької системи зрошення. І, звичайно, щоб ми повинні думати про те, як його відродити для того, щоб цей край міг давати необхідну кількість продукції.
А що не вистачає на сьогодні для того, щоб запровадити ці механізми? Не вистачає правових норм? Чи не вистачає чисто організаційних моментів, як на рівні уряду, так і місцевої влади? От чи потрібні вам сьогодні якісь правові нормативні документи або положення для того, щоб запровадити от навіть систему зрошення, зрештою? Наскільки я знаю, зараз і в парламенті є відповідний документ.
Депутати підтримують повністю позицію в цьому плані і Академії, і Міністерства аграрної політики.
Угу.
Вона єдина ця позиція. Звичайно, що ви бачили, є кілька законопроєктів якраз саме з цього питання. Я думаю, що вони будуть прийняті щодо приватизації, в якій мірі і що можна видавати в приватизацію, що повинно залишитися в державній власності, якщо це відносно цього, що ми говоримо відносно відновлення систем зрошення і як вони повинні працювати, тому що є державні канали, є внутрігосподарські канали розпаювання, роздержавлення земель, внутрігосподарські залишилися на території вже цих земель.
От в цій системі потрібно навести лад.
Звичайно, треба заводи організовувати туди, кооперуватися, робити цю систему, щоб вона була надійною, щоб вона була роботоздатною і могла приносити користь для цього краю.
Угу.
Тим більше жителі цих регіонів, цих областей, вони надзвичайно чекають цього, вони підтримують. Я думаю, що ці законодавчі моменти, які треба прийняти сьогодні, депутати, вони це прекрасно розуміють. Ми зустрічаємося з ними, ми проводимо з ними також з цих питань спільні наради. Ми провели конференцію з цього питання, запрошували депутатів, аграрників. Вони це прекрасно розуміють. Я думаю, що це також один із моментів збільшення виробництва продукції. І найближчим часом це питання буде вирішено.
Особлива проблема або особлива тема, можна так сказати, в Україні – це сьогодні тваринництво, яке знаходиться на межі практично знищення. В основному тваринництво у нас розвивається зараз в одноосібних господарствах і фермерські господарства, зважаючи на те, що, можливо, на рівні держави зменшена дотації, підтримка цієї галузі. От які сьогодні пропозиції або напрацювання є аграрної науки для тваринництва? Це і селекція, це і збереження генофонду, яким славилась Україна.
Ну, я хотів би сказати, що сьогодні в аграрному виробництві сільгоспвиробників утримується практично тварини, 80% селекції – це якраз саме установ наших Національної академії аграрних наук. І, звичайно, скорочення поголів'я, яке мало місце останні два десятки років, привело до того, що нам сьогодні треба думати, як все-таки, оскільки ми маємо унікальні можливості для того, щоб нарощувати поголів'я. І сьогодні якраз сьогодні вже починає відроджуватися саме починає відроджуватися і ці агрохолдинги, компанії і дрібні виробники, вони сьогодні ставлять питання для того, щоб мати не тільки обробітку землю, а все-таки отримати і відповідно поголів'я, чи це великої рогатої худоби, чи молочне скотарство, чи м'ясне поголів'я тварин, чи свинарство, чи інші види тваринництва. І академія тісно якраз працює, ми маємо можливість спроектувати саме наші проєктні установи, які займаються тваринництвом, вони проєктують міні-ферми, можливість надання для фермерських господарств, для того, щоб не одноосібний власник, який тримає одну корову і міг продавати молоко, звичайно, це молоко не завжди відповідає тим нормам, особливо сьогодні при входженні і вимоги Європейського Союзу, і адаптація нашого законодавчих норм, і товарів, і вимог санітарної, ветеринарної служб.
Угу. Ну, зважаючи на вимоги Європейського Союзу і товарів до європейських стандартів.
Ми маємо можливість і для великих компаній проєктувати фермерські приміщення, утримання, розробляти пропозиції. І я знаю вже багато, десятки вже сьогодні наших великих аграрних компаній, які будують, які вже побудували, і більше того, треба, вони це розуміють, прекрасно працювати, щоб цикл цей був завершений.
Угу.
Це отримання високопродуктивного поголів'я і, звичайно, будівництво біогазових установок. Це надзвичайно важливо для того, щоб не вносити чистому вигляді гній, а треба вносити, як весь цивілізований світ, перегній.
Перероблений.
А і, звичайно, ця біогазова установка буде давати ще і газ, який можна використовувати для опалення тих чи інших територій, де будуть знаходитися ці ферми.
І традиційне питання, зрештою, будь-яка галузь, будь-яка інституція або взагалі організація без пріоритетів, які виставляються, не може працювати. От які пріоритетні завдання сьогодні стоять перед аграрною наукою?
Ми сьогодні працюємо по 44 програмах фундаментальних і прикладних досліджень. Напрацювань надзвичайно багато. Основне завдання це у нас сьогодні, використовуючи генну інженерію, біотехнології, це в рослинництві виробити сорти гібриди, які б не відповідали іноземним аналогам. Я маю на увазі по тих культурах, де ми трошечки уступаємо, це в першу чергу, це я так називаємо бізнесові культури, це ріпак, кукуруза, соняшник.
Соя.
Соя, на жаль, <laughs> не на жаль, а на нашу якраз ми тим гордимося на сьогоднішній день, коли жорстко стало питання щодо використання і посівів генномодифікованої сої, сьогодні 70
А дослідження ведуться в цьому напрямку щодо ГМО?
ведуться і досить жорстко, і оскільки регламентовано тільки використання для дослідно-експериментальних цілей сортів гібридів з генномодифікованими конструкціями, то сьогодні в посівах сої більше 70% це сорти гібриди нашої селекції, які не є генно-модифіковані, оскільки це заборонено у нас в Україні. Важливе місце ми сьогодні приділяємо і новим породам, видам, типам тварин високопродуктивних і племінному поголів'ю худоби, свиней, птиці, і в тому напрямку теж у нас є величезна кількість напрацювань. Надзвичайно важливе це біоенергетика і виробництво біогазу, і виробництво твердих палив. У нас є унікальна колекція в Інституті Національному науковому центрі, Інституті землеробства, більше 150 видів енергетичних культур, висаджені ще років 10 назад. Вони сьогодні в прекрасному стані. Ми в минулому році провели декілька семінарів. Сьогодні ми відпрацьовуємо ту систему. Сьогодні по наших інститутах, навіть які знаходяться в центрі Києва, у нас побудовані котельні, вони практично міні-котельні, які обігрівають десятки тисяч квадратних метрів, вони обігрівають площ, і використовується тверде паливо так звані пелети із енергетичної лози.
Це ще й питання енергетичної залежності нашої держави. Угу.
І наші вчені на сьогоднішній день буквально за останні 5 років вже мають декілька видів порід своїх енергетичних культур, які треба використовувати і будуть використовуватися. Сьогодні бізнес проявляє величезну ініціативу до цих культур, що можна використовувати для виробництва шротів, пелетів і інших видів твердих палив. І, само собою, ми повинні відпрацювати і завершити систему по прикладу окремих європейських держав, в першу чергу Німеччини. Сьогодні 1 мільйон гектарів посіву силосної кукурузи може дати 13, вибачаюсь, мільярдів кубічних газу. І це надзвичайно важливо для нас. І по цьому напрямку треба йти. В Німеччині посіяно, сіється щорічно майже 800 тисяч, не мільйон, 800 тисяч гектарів кукурудзи на силос для використання виробництва біогазу. І вони частину потреб покривають за рахунок власного виробництва. І я думаю, що Україна має для цього прекрасні можливості, і цим напрямком надзвичайно сьогодні інтересуються наші вчені, вони працюють в тому напрямку, є досить багато напрацювань.
Дійсно, Україна так, держава, яка може і багато в чому докластися і може навіть перейти всі орієнтири і всі стандарти, які сьогодні працюють в світі. Головне, щоб держава розуміла, що питання аграрної науки, зокрема, це ще питання і національної безпеки держави загалом.
Я переконаний, що Україна була, є і залишиться назавжди, назавжди житницею Європи. І питання про продовольчу безпеку саме України, воно не стояло в останні десятки років і не буде стояти, тому що в нас є колосальні можливості, як ґрунтово-кліматичний, так і людський фактор, так і те, що Україна аграрна держава, і я думаю, що в аграрній державі повинно нормально працювати виробництво разом із аграрною наукою, яка також має величезні можливості, оскільки наші багато наукових установ колись були селекційними генетичними центрами, були науковими центрами саме по тих чи інших напрямках в цілому в Союзі. У нас селекційно-генетичний центр в Одесі, у нас інститут біогенетичних культур і цукрових буряків, колишній єдиний центр за радянських часів. Тобто там є колосальна когорта вчених, цілі наукові школи, які арсенали, які, не дивлячись на те, що недофінансування, можливо, невеликі зарплати, вони розуміють сьогоднішню ситуацію в державі і вони працюють.
Арсеналу достатньо, головне його правильно розвивати. Ярослав Гадзало, президент Національної академії аграрних наук України, був гостем нашої студії. Дякую вам за таку змістовну і цікаву розмову. Сподіваємося, що вас почують ті, можливо, від кого залежить розв'язання ваших проблем. І дійсно ми наберемо тих темпів в аграрному секторі, які сьогодні потрібні Україні.
Дякую.
Глядачам дякую за увагу. Залишайтеся з нами надалі. До побачення.